Вельми шановне панство, вітаю! Сьогодні ми будемо відкривати силос. Будемо пробувати дивитися, який він вийшов. Це той з кукурузи. Хто не бачив, дивіться підказочку, якої я робив. Робив один баул просто з кукурузи, а другий ще додавав гарбуза. Ну, той другий будемо відкривати чуть пізніше, а цей відкриємо сьогодні, так як через дві неділі, виходить, вже у нас буде отел. Муська повинна телитися, і ми поступово на протязі двох тижнів будемо привчати її до силосу. Ну і, звісно, і Джеську, і малу будемо привчати до силосу. Так як зразу навалити його, то може бути ацидоз, може бути закислення рубця і так далі, тому подібне, бо він по-любому буде кисловатий, а може й не буде кисловатий. Так що давайте відкриємо і подивимось, що я там насилосував. У мене є два баули, це до півтори тони в мене силосу є. Плюс є ще буряк, є ще картопля. Ну, будемо якось годувати, аби було молочко. Ось він мішочок, трошки похилився, бачите, я його ще не чіпав. Тут я сік сіну різав. І, ну, бачите, він не чіпаний. Його як притиснув той камінчик, маленький камінчик, так він і є. Можливо, комусь буде і не цікаво, як я це буду відкривати. Але вже дивіться, аби не казали, що а, ти вже його годував, ти його відкрив давно. Буде так звана розпаковка. Розпаковка. Сам не знаю ще чесно, що тут є. Що тут у ньому буде, який він буде. Той, який я робив з суданки, був бомбічний просто. Його корови змолотили і самі не поняли, коли йшов. Ну, запаху нема, бо герметично. Ха-ха-ха. Вони вже чують, вони поняли. Вони зрозуміли, що я вже відкриваю силос, Джеська вже чує. А що? А що ти, ляля просто? Просто чудово. Дивіться, який.
Красота. Я зараз знову буду казати, що він жере силос, їсти немає що. Пахне кукурузу. Зовсім не пахне силосом. І не кислий, а солодкий. Ще бомба вийшов. Ні, це у баулах саме класно. Давайте візьмемо з середини і попробуємо. О, він там трошки такий блідніший. Соленіший там.
Що пробуй?
Силосу дати вам?
Ні, ні, не.
А що, попробуйте, то добре. Це такий закусон під п'ятдесят.
Знаю які. Я ж тримав худобу, я знаю. Я люблю запах.
А він зовсім не чути силосу.
Має бути жовтий.
Він зелений.
Ще зелений.
Так.
Ще може не вийти.
Він шикарний. Він шикарний. Де? Зелененький. Не чорний, не коричневий. Зверху трошки жовтуватий. Отако. А там далі зелений. Ну, прикольний. Ха-ха.
Буде їсти.
Ні, він взагалі не кислий. Хоч пробувати. <laughs> Ніколи не хоче.
Не хочу.
Він не кислий. Так що його можна давати, не боятися. Він не кислий зовсім. Він такий солено-солодкий. Солоно-солодкий. І немає, знаєш, не чути того смороду силосу.
Ні, ні, ну.
Він просто пахне кукуруза. Ну, понюхай. Просто кукуруза пахне.
Угу.
Не серйозно.
Ні, такий він, ну, є легенький запах силосу.
Легенький квашений.
Так.
А давайте їм по, по чуть-чуть дамо. Подивимося, чи вони будуть їсти. Зараз я відро наберу. Я впевнений, що вони будуть їсти. Але спочатку будуть нюхати трохи. Тако відро на трьох, аби не побагато. Це для них зовсім нічого, це навіть на одну нічого.
Але на перший раз не треба багато. І зараз я насічу теж січки і його вимішаю. Бо, коротше, якщо самий, то він зможе... Ну, він не кислий, я би не сказав, що він. Він не кислий, він солено-солодкий. Якщо дати самий, а він кислий, він буде ацидоз і закислить рубець. А потрошки-потрошки, аби бактерії, мікрофлора кишечника на протязі тижня-двох, вона формується. А якщо ви перестаєте давати, то через чотири дні практично вони гинуть, ті бактерії, які були сформовані під таке середовище корму, під такий корм, наприклад, там, чи, чи під шрот, чи під макух, чи під дерть. Якщо ви, наприклад, макуху не дасте чотири дні, то можна сказати, що бактерії треба наново відновлювати, бо їх там, ну, вони не гинуть повністю, але їх там дуже в малій кількості, і воно потім не справляється. І виходить ацидоз, по-простому срачка. Ну так, і тоді вже йде рубець, сода в рух і так далі. А ну, будеш? На. Конечно. Чому б ні до Джеська? Джеська, Джеська гине, ж вилазить. А ну відійди.
Роблю.
Джесонь, на. Та що ти, Мусь? Ні, це сильний корм, це, це взагалі бомба.
Вимішаємо з цим
З... Ні, я зараз його пересічу. Я це сіно пересічу, зараз вони це з'їдять. Я їм це пересічу і, і будуть вони гарно все їсти разом. Бо вони хитрі, вони зараз силос виїдять, а сіно далі лишать.
кричати було.
Та, і будуть вирискати. Отак так вони їдять, бо самі бачили, тільки відкрив, а вони його вже чекають місяців два. Я дав половинку, більше не давав. Так що жируть, просто не їдять, а їдять. Моська, може би ти встала? Давай підйом. Що це за лінивство їсти на тому? На, на, їж, на, на, на. На, і тобі ще дам. Дам ще й тобі, і дам ще й тобі. Все, досить вам. Зараз вам це сіно зберу. Бачите, вони з вечора сіно не з'їли. Щось вони там собі повибирали, це лишили. Зараз я їм це візьму, переб'ю, добавлю туди силосу, добавлю туди буряка, посиплю то висівками і все. І вони це змолотять за милу душу. Все разом.
Так, корм переводити не можна. Сіна є. Сіна є вдосталь, але воно дуже цінне зараз. Попри силос і сіно йде, правда, Джеська? Красота. Коротше, друзі, силос треба робити, треба робити. Не можна, а треба. І оце у мішках мені саме краще сподобалося. Саме краще і саме раціональніше робити у баулах. Так воно довго, воно трошки важкувато, бо треба ногами утрамбовувати, але штук десять можна зробити запросто. А десять баулів це, це є чим годувати. Як ви бачите, відходу ніц, абсолютно. Ні шкірочки, ні п'ять сантиметрів, ні десять сантиметрів, ні двадцять. Це все тому, що викачане повітря. Ну і посолено, звісно. Він не перекисший, він не кислий, там нема гнилосних бактерій, там нема нічого такого шкідливого, там все корисне. Все збережено, як у вакуумній упаковці. Це, це просто бомба. В ямі добре, так, воно просто в ямі ти закатав трактором чи чим там, і воно, воно, воно простіше, воно легше. Це трудовмісткіше, але результат. Сюди можна додати теж гарбуза, можна яблук, можна там ще чогось такого накидати, і воно буде супер. Там мені цікаво дуже, як той з гарбузами, але то буде пізніше. Хто буде слідкувати за моїм каналом, хто буде зі мною, той побачить, а хто ні, ну, то вибачайте.
Все. Відро лиш гавкнуло. Так, даємо тако. Тепер даємо тако. Там-там. А даємо тако.
А, дивись.
Та, висівка. Гріз. Не силос, це салат. Це не можна назвати силосом. Це є салатик. Так. Ні, якщо будемо живі, здорові і будемо робити на слідуючий рік, ці корови тримати на сезон, то по-любому силос робимо. Силос робимо по-любому. Такой, на них трьох цього хватає на перший раз. Але мішочки, Бегі Фест, хлопці, Firewood. Не, не перестаю дякувати. Чесне слово. Шикарні, шикарно все. Ще мені десь там обіцяли укладиші з чорної плівки. О. Так, поки що. В принципі, їм це не пошкодить. Це сто процентів, що не пошкодить, бо воно вимішано з сіном. Але якщо саме би дати на трьох, на трьох теж воно. Цей кошик це ні, ні про що. Але якщо дати одні по кошику зараз, ну, можливо, не завжди. Це залежить від розвиненості рубця корови, до чого вона здатна, як вона підготовлена з малку, як розвинений рубець. То, можливо, і нічого, а можливо, джеський рубець ніякий. От у неї її пронесло би сто процентів.
Муську, ну, менша ймовірність. А малу, мала дуже рідко <laughs> проноситься. Дуже рідко. Це хіба її передати чорного макуху соняшникового. Забагато, якщо її дати. До речі, будуть казати, що а для чого макух, як вона не доїться? Макуху фосфор. У висівках фосфор. Воно все потрібно. Не, не настільки, як при лактації, при дойці, але воно потрібно. У невеликих кількостях, там, наприклад, тако дві жменьки на добу, і того вистачає.
Льодяники, як вони їдять.
А?
Фосфор, льодяники з фосфором.
Так. А ще я її купив оці лизунці, льодяники, також з фосфором. Так що фосфор то має бути у худоби, бо вона <clears throat> його мало чого получає, тим більше зимою. Як на випасі з трави, коли пасеться, то так, то, то діло. Там є все. Зараз це буде йти на ура. Зараз це все піде на ура. Вони це сінце не хотіли з вечора з'їсти до ранку. А зараз вони цю мішанину умолотять. Тим більше силос. Так, це що ми мусці даємо, так? Йдемо даємо мусці.
Я тих три розкидай собі. Зараз буде дивитися будуть на
Найдивляться. Так, я їм тако, аби вони не мукали тут всім трьом зараз. Джесь назад. Ні, баришня, вставай. Вставай, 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 вставай. Вставай на ножки, ти не маєш що. Тобі ще заживо лежати. Ти ще в нас не телишся. Вставай. Та що ти робота йде? Зараз то все, все піде зараз.
Ще щось собі повибираю.
Ну, це вибирає, бо це баришня, Галя балована, там вона вибирає. Нічого. Мені головне Джеська, Муська, зараз вони молочка будуть давати. Джеська дає у нас молочко, а Муська буде давати молочка.
Так, це я висипав. Силос аби перемішати разом, бо то було трошки. Це мені треба якийсь об'ємний, об'ємний, ємність об'ємну, аби це мішати. Ще краще на рівному, на, на площині мішати це. Ну, не маю я поки що місця, не зробив я ще собі, де я з цим маю все робити. Та може й не потрібно буде. Подивимось, поживемо, побачимо, як воно буде далі. Бачите, вроді багато було силосу, а тут його навіть не замітно. Він всьой, усьой тут у переміжку. Отако. І вона буде їсти це, воно ні, ні мокре, ні кисле, напівсухе. І все буде у них чітко. До речі, отакий монокорм дуже гарно і дуже корисно і прибавляє молочка. І виходить, переводу нема кормів ніякого, вони виїдають все. Усьо. Мої друзі так готують, і я так готую, і все чітко. На ніч даю там сіна. Деколи так даю сіна, коли, коли десь не, не, не хочеться або нема часу це мішати. Але,
Пишуть, нема здоров'я.
а, так, мені підказує Наталя, що як нема здоров'я, то теж варіант. Сьогодні, я дивлюся, ніби здоров'я є, то можна, можна мішати. Так, це буде їсти хтось у нас. Що це буде їсти у нас? Муська. Зараз несемо Джесті. Стій тут, може. Піду бігом наберу, там вже мішати не треба. Так, Джеська. Джеська, на. Жуй. І малі ще трошки.
На, на, їж. Все. Все. Ага.
Що ти робиш?
Свиня.
Нашукай.
Не корова, а це свиня. Ну нічого, поперепорпуєш, будеш їсти то. От Джеська у нас все підряд, все підряд. Правда, Джесунька? Муська там трошки щось собі. З фосфором ледінці. Отакі. Просто прикрутив поліпропіленову трубу. І все. І вони їх жують. Гризуть просто, не жують. Правда? Правда? Їж, їж. Не нюхай. Все, вони зараз це змолотять. Та їм поки що буде, а потім сіна дамо їм. Трошки, може, підуть погуляють, як буде, не буде ляпати нічого. Так що я вам, друзі, хочу сказати. У баулах я силос роблю третій раз. Один раз робив у ямі, не сподобалося мені там набагато тяжче, набагато важче, набагато трудоємніше. Там набагато більше роботи, там більший об'єм треба затрамбувати його. Там важче затрамбувати, чим в мішку, і там не витягується повітря. Там повітря є, ну не сподобалося мені воно. Там пропадає, дуже багато силосу пропадає. У баулах нічого не пропадає. Повірте мені на чесне слово, що у баулах не пропадає зовсім нічого. Ну зовсім нічого. Якщо нема не пробита плівка, ціла плівка, якщо ви викачали повітря, просто ідеально. Попробуйте. Попробуйте. І хто пробував, напишіть мені в коментарях, чи пробували ви і як вам получилося, і як вам результат. Якщо там великий об'єм корів, там десять корів, ну, звісно, що ніхто не буде гратися з цими мішками, з цим толоченням, там висипали в траншею, поїздили за, з бактеріями, затолочили, то затрамбували і все. І там фіолетово там тих десять сантиметрів, чи скільки там відходу, це, це не суттєво. Якщо возити, збирати кіром кукурузу, возити прицепом, висипати трактором, то все толочити, бактеріями оприскувати, зразу перемішувати. Згоден, згоден, так саме краще. Ну, я вважаю, що до п'яти корів воно безпотрібно, отако в мішках.
Так важко, так треба попрацювати, але є результат. І силос зовсім інший, зовсім інший, зовсім іншої якості, чим з ями. Я вам не можу передати, як би це вам так, ну блін, запах би той передати і той смак. Не кислий, кисло такого він солоно-солодкий, ну такого солодчавий і пахне свіжою кукурузою. Він вкис, бо це пройшло дуже багато часу. Але він не перекис. Він не перекис, бо там не було повітря. Розумієте, вакуумна упаковка. Це зберігається шикарно. Хто має вакууматор, хто займається вакуумуванням продукції, той знає, хто, що таке вакуумна упаковка. Просто шикарно. У мене одно слово, це просто шикарно. Я задоволений. І я буду робити ще. Якщо я буду робити, якщо буде можливість утримувати корів, я буду робити силос. Обов'язково. І в мішках. Ніякі ями, не треба мені ямів, я зроблю собі десять баулів, отако мені хватить. На цьому хочу закінчити своє відео, побажати всім миру, добра, злагоди. В будь-якому випадку, як завжди, завжди залишатися людьми в будь-якій ситуації. Хто не підписався, не поставив вподобайку, будь ласка, підписатися, поставити лайк, прокоментувати і, звичайно, поділитися і залишатися зі мною. До скорої, до нової зустрічі. Всім пока.